Слава Україні! Приїхав до Васі в Рунгури. У них тут зима моцна. Я давно вже у них не був. Є такий жеребчик. Скільки йому, Вась?
А що, в травні буде 2 роки.
1 травня?
Так, 2 роки буде.
У травні буде 2 роки. Це по Харкові. Тава?
Так. Мабуть, покажу.
А що ти його на ланц чи ти?
Я зараз там на ланц, так, бо він зараз буде назад.
А тих а всіх решта як?
Що?
А решта тих коней?
Тоже там на ланц попросив. Назад.
Ти маєш ланци?
Так, де? Вони зараз просто всі будуть бігати.
А він не продається, так?
Я.
Вася зараз, якби пустив пастух, то ми їх день позримо. Вогкі сніги тут, Вася, я не знав, то треба було якісь в мене є такі сапожки <laughs> високі якісь, брати. У вас дужче зима, як у нас.
Є трошки снігу.
Але файно тепер сонечко пригріло. Ти що, земля не замерзла? Не замерзла, певно.
Ні.
Бо тут не було морозів, а сніг упав. Ну, земля не замерзла. Тихо, <laughs> бо ти сніг більше, ніж ти.
Гуку досить серйозний, є?
Ну. Ти йдеш далі, так?
Ду, так, проганяй.
Ох, аж в очі режеє сніг. Такий жеребчик по Харкову. Сніг мокрий. Сонце пригріло. Для коней це взагалі класно. Голова маленька, файна.
Треба було брати такий шнур. Зразу кочетись. То лошиці скільки ті?
Півроку.
А ті великі? Ці кобилі, що тепер Вася випустив 4 роки, а лошиці півроку. А лошичка по герою. Походу. Ходи сюди, на. Ох. Пішли. У вас і доста коней з восьмих. А котра з цих щось продається чи ні? Вась. Що продається з цих молодих?
Молодих? Може, лушучок десь і продав.
Цей? А він по кому?
Цей. По герою.
І лошичка теж по герою.
Так.
Бо я так і сказав, що по герою. Думаю, я вроді би по герою. І цей, а йому скільки? Їй півроку, ти казав?
5 місяців. На місяць.
Ага, на місяць різниці. Йому 5 місяців, а їй 6 місяців, так?
Так.
То він продається, так?
Та продовжуй, як не дали.
Цей жеребчик продається.
Гроші.
Я лишу номер в описі Васю.
А.
А ти кажеш, що ти отдільно хочеш, так?
Так.
Бух.
Вже Іван.
Він вже добрий, вже як жеребець себе веде, ні? То він вже і є жеребець. Тут 2 роки. Тому, що по Харкову.
Я ще йду виганяю тут.
Ще є?
Я йду виганяю, так.
А тих віддільно покажемо, так? Ох, це все кочеїться, гине. А все щось восьмеро коней має. На, що? Які файні лощата. Белка не продається, коник продається. Ох, які файні. Оцей продається. Малий красавчик.
Це його мама. Куда заклав ногу, очей? О, поволі. Стій, стій. Вась, заклав ногу, малий, де ти? Ще зараз викине. Другий бік іде. Стій, стій. Все, вже розіклав. Це капець все другий. То лошичка? Продається? Давай її сюди, не пускай її, давай до одіра її.
Я її зараз пустили.
Давай сюди до жеребця підведи її зараз. Це тут коней немерено.
Куда? Куда?
Опа, <laughs> пішов.
Що ба?
Лощек запутався.
Скачу, добре, зараз.
Зараз меш.
Так, сюди.
Ану підведи до неї. Це теж продається, так?
Так.
Це скільки їй?
Ні.
Скільки їй, Вась?
Ну, зараз десь рік і 7 місяців слухай.
Рік і 7, так? Аби ти її не пустив. Вона б він ще не рвався.
Але тут всі бігають, що?
Ну він красавець. То пастух є?
Так.
Не вижу, нитка є?
Є. Потім пустимо.
Ану підведе її сюди. До нього. Він вже як жеребець себе веде, та він вже є жеребець. Він вже що, був на кобилах чи ні?
Ні, то що пас з ними, а так не був. Скакав от коні осеню, щось возився, але?
Весною вже це. Весною вже буде йти на кобилі.
Ех.
Та він вже скаче.
Ех.
Тримай. А, він вже буде весною йти, ні?
Я знаю.
Ще як лощек себе веде. Так що кого цікавить. А то був лощек ще з ним, то продав ти, так?
Лошек і лошечка ще була, я продав.
А, ті двоє продав, так?
Так. Ті лошек був, дариш.
Ще така є кобилка, кого цікавить.
Ціна договірна.
Вася продасть. Та номер лише в описі.
Будуть дзвонити. Кинь. Що не стояли трохи тепер що.
Та. Ну, то зима. Але тепер люкс їм бігати. Вони всі повікочувалися. Перший малий лощичок за це. Стій, стій, запутав.
Ех, прить.
Як то?
За ланц.
Ногу за ланц, але сам розпутався.
Ага. Ех, він щипає.
А він ще так, ще все одно не веде себе як. Зараз я ланцом получу.
Ти стань собі за паль.
Він же теж трошки це роз'югав, не сильно,
Ех.
але вони нікуди не підуть, вони, напевно, знають тут.
Ні, то не пастух, якщо п'є, то пастусі будуть. А то що не зараз бігати, то
Файний, файний, буде це. Будеш мати вже чим парувати.
трохи кобила проста, типу, ну. Кобила проста, рахує, але.
Восьмеро коней, Вася. Нормально. Зараз ще є двоє таких простіших лише, ні?
Є це що простих, так, прості двоє лише то.
Покажемо це. Не, чи домонтую разом, чи. Доста спокійний він якийсь, капець.
І качається.
Ну, майже всі кочилися вже. Ще ця не кочила. Він теж лягав вже. Ох, як сон. Ой, зараз вона буде. Най собі кочується, файно вічистіше. Ох, мене це. Снігу достав вас більше, як у нас. Все, вже стало.
Та фігуру.
Та то, що щось на другий тиждень передає тепло, та?
А, тут щось топить.
А?
Ще мінус 14, що передає на завтра?
Ще будуть морози цих пару днів, та?
Так.
А з неділі віддає тепло, та?
Так, неділю вже. Алло. А що, не знаю, перезвоню зараз. Я дома.
Мені він дуже сподобався, файний. То всі коні файні.
Ну, Харік давав защиту десь, але лошики, блядь. Ех.
Спокійний так. Він запрягається з кобилу, то й того він так.
Так, у парі він вже їде. Підкований напереджено.
То треба ту кобилу сюди десь це.
Я йду візьму, йду, сразу візьму.
Це для коней красота, це сніг. На, на.
До 9 буде 4 роки. Ці кобелі.
О.
В травні.
На, на. На, на, на. На, на. У нас парована, Вась?
А?
У нас парована чи ні?
Ровно було це.
З ким? Воу.
Що ці пішли? Повалить. Ти їх зараз там виведеш, так?
Та, то це зараз все. Це їх мама, що той, що лужка.
То продається цей лощик і та лошиця більша велика, так?
Та.
З цих, що тут. І двоє зараз там. Це на продаж, так?
Рамон.
Амур?
Вот.
Кобили жеребні чи ні?
А бути жеребне.
Чи ти не знаєш?
Я не робив цей. Але Діма не пускав.
А, то вони по фараону дві жеребні, так?
Та.
Ти кажеш, хочеш від всіх жеребців мати лощит.
Та ж жеребці чим раз більші.
Ти тут приселив теж, так?
Та.
То, що продається, покажу. Так що цей лощик продається 5 місяців. І та кобилка продається, і зараз ще двоє ми покажемо. Це вже така, що можеш припрягати скоро весну. Файна лошиця.
Та, її вже можна пригати.
Допарити. Ціни договірні, так?
Доступно, що це?
Доступна. І на лощика доступна, і на неї, так?
Та. А, такі це.
Ох, ті дають двоє. То лошичка пішла чи за лощик побіг?
Лошечка ти.
А, лощик там, так? Я хоч прийшов за ним.
Та, він то свой.
Але земля не замерзла, то
Ні, під сподом так, болото.
буде води, як цей сніг розтопиться, ні?
Болото буде саме.
І так болота були цілу це. Малий, ходи ще ти покажись. Вони всі знайомі вже тут, перезнакомі.
Я зараз пущу їх всіх разом.
Всіх?
Тут. Він не став вже.
Годує, а воші щось годує.
Щось не дуже, він пробував, що воно вже не дає, що?
Ні, то вони не тут уже, тут звичайно.
Але щось гупав, є гупав.
Та вони.
Файний цей лощик. Буде з нього коник файний, хто хоче, собі такого придбає. Що з ним хотіти 5 місяців, ні?
5 місяців, ну так.
Ці дають двоє житті. Ох, це пара файних. Такі поводити добиваєшся свого потрохи.
Ну.
Хотів таких коней. Усе гніде, все файне. Бо коло нього й меж є. Та ще його притримати, нас стій. Блядь. О, ходи, мала, ходи теж сюди. О. Кажу, нарешті Вася свого добивається, хотів від того. Не бій, він боїться її. Бо чого він так боїться? Хто зробив з коней? О, так.
Ну всіх розмотаєш. Я тебе зараз теж тут.
Що він боїться коні, кобили його били?
А я, він скаче хоче.
А. Встань. Так він спокоїться. О.
Прамур.
Або, о, все. Стань до неї файно перед.
Що?
Ці не продаються троє. Що той лощек, що там іде? А ти потім їх всіх спустиш, давай. Він же як жеребець. Файні, файні.
Віщ.
Вони разом їхали вже чи ні?
Так, так. Віщ.
Ох, капар.
Віщ. Віщ.
Буде вже чим парувати весною. Так що можна вже казати, рекламувати, що жеребець на паровку.
На порог.
Файний. А чо ні? Що?
Та ну що бракує? Ну.
Що весною не може буде вже пускати? Якщо буде йти, то буде, чи не буде йти? Файний, гривастий. Що з нього хотіти?
Тато Харік.
Та, від Похарікови.
Віщ.
Голова малесенька. Він такий був від малку файний, на голова маленька.
Віщ. Віщ.
Такий красавець.
Ох, вони в парі мають файно виглядати, як і в ефірі, як їдуть.
Іщ. Іщ. Мор.
Ти пускай вже його. Зараз ми ще тих покажемо. Ох, нюхай. Нюхай, нюхай.
Щось буде.
Так.
Розпущу їх всіх.
Кусай, кусай його.
Вона теж. Зачіпайся з ним.
Спускаєш їх зараз?
Так, пускай.
А ти їх потім вмеш?
Ну. І саме бігають. Тихо.
Бо цих зараз як пустиш, то я їх вже точно не вздрів. Давай ще його до тої підведи. Другої, як ти вже його маєш в руках. Чи ти його таки не будеш пускати, лише кобилів?
Ні, я пускаю теж. Я піджену.
Будеш всіх пускати? Кого цікавить жеребчик, той лошек по героєві і та білогрива лошичка, то
Тихо, тихо, зє.
може, думаю, може і жеребнику буде.
Тихо. Я теж казав.
Та вже контакт, то й не дуже до клуба.
Іщ.
Ще ця лошичка продається. Яка вона велика стала, ні?
Ну. Тихо, тихо.
Та спускай їх, спускай. Ще тих поки покажемо. Коні файні. Вже весною, як буде парувати Вася, ми покажемо його. Коли він буде парувати. Спускайте їх, каже Вася. Це зараз мені теж молодих понаучувати в пастух, то це капець.
Ну.
Але вже як навчуться, то на. Це продається молода. А куди то вихід? Туди лиш, так?
То ж там.
Це всі вже знають пастух ці коні, так?
Всі знають, так.
Тут велика площа.
Іщ.
То вже всі спущені?
Єга. Десь, два.
Ох, вони зараз це.
Що там, той капець знаєш?
А він вже гірцує, він вже буде. Він тут вже не буде це. Весною як.
Ясно, ми разом, певно, вже не будуть.
Вони вже в літі це. Якщо будуть, то він повідбиває їх хіба. Усіх, кого там, кого зможе.
Знаєш, він кобилів не кусає, бо він боїться їх, а ці не бігають.
А молоду це. Я видю, що він боїться кобила.
Пішов до кобилів. О. І ця пішла до них. Фу. Ну тут є де розігнатися, тут люкс.
Знизу вже горі.
Добре, що не знаю це.
Так, пастух не знаю.
Пастух. Тихо, ну. Тут ще є такий малесенький песик. Це. В снігу його не видно. Ходи. Це якесь молоде чи ні? На. Ох, ідуть. Щось він тут чотирирічно занюхує. Та таки б'є навіть не це, точно. Ти трохи спортом зайнявся, та?
Ну. Є.
Ти. Що є?
Добре, йдемо, бо ми зараз мокрі будемо. Йдемо ще там дві.